Вітаю вас, друзі! Продовжуємо виконувати особисту продовольчу програму. Полимо картоплю перший і останній раз. Чому останній? Тому що після такої прополки тут більше робити нічого. Ще раз тільки її підгорнемо, може раз, а може й два. Покропимо жука колорадського і при необхідності будемо її поливати. Ну, може, ще пару раз міжряддя прийдеться трішки підрихлити, поки не зілляться бадилля. І все. Все ніби легко і просто. Це якщо дивитися зі сторони, якщо хтось це робить. Восени земля була перекопана, але вона за зиму так ущільнилася, що треба її трішки потурбувати. Ось так замість сапки порихлити, зруйнувати кореневу систему бур'янцю, щоб він більше не ріс, а потім підгорнути. І не бійтесь, якщо земля попаде на листя. Картопелька це любить. Іноді перед заморозками я її зовсім з головою укриваю. Вона вилізе. Працюю тими самими вилами, що й раніше, от з таким лайфхаком, як вам я колись показував вже кілька разів. Приварив такий кутник, уголок, щоб була така площадка.
Щоб ногу не давило. У мої, як кажуть, деревенські кросовки. Прощай, молодость. Уже й жарко в них, але земля не лізе. Не так, як в тапочках. Ось так, друзі, виглядають наші рядки картоплі після прополки та підгортання. Та картопля, яка ще не зовсім показалась, з головою засипана землею, але то не біда, вона вилізе, а от бур'янець вже не покажеться. Можна сказати, ми і сіємо, ми і пашемо, і прополку провели. Ну, майже. Нам ще залишилось так, 4 рядочки вже, ще 6. І все. Я продовжую працювати, а ви відпочивайте. Ну ось, друзі, такий результат моєї праці за одну годину. Південне сонце дуже висушує землю. Ця вже майже суха, а оці останні два рядочки ще видно. Значить, один раз я прополов, і більше тут прополювати не потрібно. Ще раз, як підніметься картопелька, підгорнемо її і прийдеться точно кропити від жука, тому що, ось дивіться, двох жуків <laughs> я вже знайшов. І як садили, один попався. А в основному затрати це будуть на воду. Будемо поливати. Тому що у нас дуже сухо. Обіцяють, обіцяють дощі, а вони зовсім не йдуть. Зігрівся, не кашляю. І вам, друзі, цього бажаю. Тобто здоров'я і миру.
І доброго врожаю! Пишіть коментарі до цього відео про картоплю. Ставте лайки, вподобайки. Хто просто так дивиться, підписуйтесь на канал. Ще щось вам покажу. Може, зберуся і на рибалку. Так що до нових зустрічей, друзі. До побачення. Заходять хмари. Може, й дощик буде, бо сьогодні ж четвер. Ще зустрінемось, друзі. А на вечерю, друзі, в нас також картопелька відварена та засмажена цибулькою з дуже смачною маринованою скумбрією за рецептом від Лесі, канал Домашнє господарство на Поліссі. Та салат із морковки по-корейськи і хліб домашньої випічки. Хто зараз вечеряє, і нам, і вам смачного. А це вже наступний день, друзі, п'ятниця. Вчора дощику так і не було. Ми не чекаємо милості від природи, а поливаємо. Щиро дякую всім за перегляд.